Що ми дізналися? Ми тільки що спілкувалися з керівником, з керівником Малиновської податкової. Ми дізналися наступне. Перше, Малиновська податкова ніколи не зверталася за новим приміщенням. Да, тобто,
Просто жах.
вони не знають, що може це обласна податкова, тобто там, ну я вам зараз дійду до кінця і ми з вами проговоримо наші наступні кроки. Значить, вони ніколи не зверталися, раз. Зараз вони їм вже повідомили, що вони переїжджають, і вони починають готувати переїзд, спочатку там меблі, потім комп'ютери, щось там далі починають працювати. А, вони, е, договору в них тут немає, все в обласній податковій, все вона знає. На питання, чи може співіснувати ми, бо я кажу, що там є цей довгий коридор, де, власне, ви працювали, ми працювали, то може ми його далі можемо використовувати, а вони хай використовують інші приміщення. Він каже, що він думає, що це мало ймовірно, бо там є люди, і там є моменти, коли подають звітність, і там потрібно багато місця. Ну, однак в будь-якому випадку не він це вирішує. Тобто все це вирішується в обласній податковій, яка знаходиться на вулиці сімнадцять. Таким чином, я думаю, що нам треба буде сходити і туди. А, да. Я, ну, сьогодні ми своєї мети добилися, ми дізналися про Малиновську податкову. Як я кажу, для мене найголовніше, що вони ніколи не зверталися, і це все привід для того, щоб виселити волонтерський центр. А, і шукають привід, значить, як це зробити, і от вирішили, туди когось треба розмістити, а давайте прикриємось Малиновською податковою. Зрозуміло, що Малиновська податкова, у нас нема до них претензій, вони тут люди, вони це не просили, їм сказала керівництво, переїжджайте, ну вони переїжджають. Це люди державні, ви от, отримали команду, команду збираються виконувати, тому тут все зрозуміло. Тому треба тепер буде поспілкуватися з обласною податковою, щоб виявити питання, а хто ж все-таки звертався до обласної ради, чи взагалі ніхто ніколи не звертався, і це сама обласна рада шукала, значить, як це все провернути. Раз. По-друге, поспілкуватися з ними щодо того, чи можливо співіснування волонтерського центру і податкової, що для нас був би ідеальний варіант, бо є вже місце, яке, до якого всі звикли, яке працює, яке підходить. І, можливо, ми можемо співіснувати. Ну, це наступний крок, який ми будемо планувати. Я думаю, що там заплануємо нашу наступну акцію тепер там, під обласною податковою. Подивимося, в тому числі на прогноз погоди, бо да, цей ми на вулиці, і ми не завжди можемо плести сітки, не при будь-якій погоді. І заплануємо. Але в будь-якому випадку на цьому тижні ми знову туди прийдемо, туди цього разу, в обласну податкову, і поспілкуємось там, і спробуємо там вирішити це питання. Ну, от таким чином рухаємося. Всі погоджуються з таким планом.
Я вам дуже дякую ще раз. Ми далі боремося, ми хочемо, ми боремося не за себе. Ми бор, ми ні комерційної ніякої діяльності там не вели, будь-якої іншої теж. Ми тільки допомагаємо Збройним силам України. І ми просто хочемо далі допомагати ЗС У. Я думаю, що ви бачите, дуже багато військових записали відео на підтримку волонтерів, записують, присилають з передової, як вони обурені всім тим, що відбувається, і як потрібна допомога. Тому ну, будемо далі працювати і далі добиватися. Ну, така дивна історія, що нам ще треба добитися права допомогти ЗС У. Ну, от так от, от, такі, от таку ми маємо обласну владу і таку обласну раду, які от таким чином е- роблять. Ну, нічого, нічого, будемо... Городська тут ні до чого, тут це все відбувається з обласною, е, тому що ми, це ж приміщення в видавництві Чорномор'я належить обласній раді, і тому це все питання до обласної влади. Тому ну, ще чекаємо, я думаю, найближчим часом з'явиться новий керівник обласної військової адміністрації, бо зараз вакантна позиція, то може теж людини якось, ну, якісь питання з'являться, чому воюють з волонтерами, чи це правильно, чи це те, чим має займатися обласна рада і обласна влада. Це питання. Ну, побачимо. В будь-якому випадку продовжуємо, руки не опускаємо. Я вам дуже дякую. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Все супер, дякую.